Вітаю! До вашої уваги представляємо майданчик під V-mount VM-VP2 від компанії ZGCINE. В комплекті маємо сам майданчик, ключик-барашек і шнурочок USB-C на USB-C. Цей майданчик ви можете використовувати на сетапі з родами, і для цього є відповідні кріплення. Ви можете динамічно змінювати кут нахилу, можете кріпити вертикально або горизонтально, або якщо вам подібне кріплення не потрібно, ви відкручуєте ось цей майданчик, закріплюєте просто на плейті і використовуєте його як фіксований пристрій. По портам ми маємо два D-tap а, дві DC-шки, одна на 8,4 вольта, інша на 12 вольт. Маємо специфічний вихід LEMO на 14,8 вольт. І оскільки всі переходять зараз на USB-C з Power Delivery, то ми маємо один Power Delivery Out і інший Power Delivery In та Out, через який ви можете або віддавати живлення, або отримувати. І особливістю цього майданчику є те, що ви, зажививши всі свої девайси і підключивши майданчик по USB-C Power Delivery на вхід, ви можете живити все своє обладнання без батареєчки. І це дуже комфортно використовувати, коли у вас розряджається батареєчка. Сам майданчик заживлений, і батареєчку можете замінювати hot-swap ом. І також ви можете заряджати свою розряджену батареєчку за допомогою PD-In. Отже, якщо в своїй зйомці ви використовуєте багато додаткового обладнання і користуєтесь V-mount батареєчками, то цей майданчик саме для вас. Заходьте на наш сайт DREAMTECH.UA і обирайте той майданчик, який вам потрібен в вашій роботі.